Між великоруським та українськими залами, що далі, то утворюється такий контраст і на користь нам, який просто б'є у вічі, і зразу б'є у вічі, і з першого погляду показує, що ми і вони не те, що не один «русський народ», він ще й написав з ятями «русський народ», а небо і земля. Тобто настільки потужна українська культура, одяг, предмети побуту, це хатнє начиння, це все збиралося в різних губерніях, українських губерніях, це Волинська губернія, Київська губернія, Подільська губернія, це і частина Курщини, Курської губернії, де мешкали етнографічно українці, це і Кубань, звідти привозили матеріали українські етнографічні, це і інші губернії, Харківська губернія. І вони якраз ілюстрували те багатство, колорит української традиційної культури, яка яскраво вирізнялася від російської.